Особливі діти бачать по-особливому. У Палаці мистецтв триває виставка фотографій, які створили самі діти з особливими потребами. Діти з аутизмом, синдромом Дауна, слабочуючі і діти з Д Ц П. Фотографували все, що подобається, як подобається, особливо не замислюючись над композицією кадру чи його доцільністю.
То ніби як друзі. І побачила їх і вирішила сфотографувати. Мама сказала, що о, дуже геніально буде, дуже добре.
Дорослі помітили, що фотографіям, які робили діти-аутисти, притаманні яскраві кольори і неочікувана композиція. А ось роботи дівчини з Д Ц П. Вона помітила те, на що інші не звертають уваги, але в рамках одного кадру воно дивує.
Для мене це не то, що було, це було відкриття. Навіть для мене. Я вже не перший день знаю неповносправних дітей, дотична дуже до них. Ті роботи, коли ми ще їх роздрукували, вони були маленькі, це було одне. Коли ми роздрукували, це для мене було щось надзвичайне, правда.
Це ти сама робила фотографію?
Да, я сама робила. Сама. Що таке лево?
Особлива виставка триватиме до чотирнадцятого квітня, аби кожен, хто її побачить, зрозумів, що незважаючи на діагноз, вік чи стереотипи, кожен може бачити серцем і чути душею.